Сьогодні у нас в Луцьку відбувається цей інтеркультурний форум, який засвідчує прагнення українських і європейських міст підтримати одне одного. Ми сьогодні маємо представників багатьох міст, тих міст, які є поруч з зоною бойових дій і сьогодні фактично є містами-форпостами. І, на превеликий жаль, їм дуже важко, але вони не втрачають надію, вони живуть далі і навіть допомагають іншим. Сьогодні ми маємо міста, які прийняли дуже багатьох наших співгромадян, дуже багатьох людей, які мусили рятуватися від війни і подарували їм відчуття дому. І ми маємо сьогодні, на превеликий жаль, і такі міста, які є тимчасово окуповані. Але ми знаємо, що жителі цих міст, де б вони не знаходилися, вони люблять Україну і прагнуть повернення цих міст в Україну. Отож, інтеркультурність – це не лише про обмін досвідом, не лише про вивчення традицій та культури одного, це про підтримку одне одного тоді, коли важко.
Хочу сказати слова вдячності найближчому нашому стратегічному партнеру, це Республіка Польща, польському народу в лиці пана Генкон, пані Генконсула, тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день, скільки Республіка Польща допомагала з початку війни, продовжує допомагати сьогодні, на сьогодення обороноздатності нашої держави. Це заслуговує велику повагу до цієї країни.
Від імені Міністерства закордонних справ я хочу привітати.
Такий захід є, безумовно, показником дієвої культурної дипломатії, коли не в високих кабінетах десь в, в великих столицях робиться політика, а політика робиться на місцях, в громадах, в містах, що робить нас теж ще більш сильнішими, відвертішими, коли ми можемо подивитись один одному в очі і відповідально поставитись до нашого спільного майбутнього.